Працюючи в еміграції над спогадами, він писав: «Я пішов тим шляхом, до якого найближче лежало моє серце. Цей шлях вів до України». Так визначив свою позицію тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та подальші життєві орієнтири видатний діяч українського національного відродження початку ХХ століття Павло Петрович Скоропадський. Багато зробивши для розвитку української державності, він, як не дивно, і досі залишається під перехресним вогнем істориків, публіцистів, літераторів та політиків. Легенди та міфи супроводжували останнього українського гетьмана протягом усього його життя. Ким тільки його не називали. Лідери Української Народної Республіки російським шовіністом та німецькою маріонеткою, Білий рух – сепаратистом та другим Мазепою, червоні – ворогом українського народу та новим Бонапартом. Чіпляючи на нього всілякі ярлики, намагалися дискредитувати гетьмана не тільки в очах власного народу, а й перед усією нашою історією. Ким насправді був Павло Скоропадський, коли та як увійшов він до української революції? Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогоднішня тема відео – Павло Скоропадський, останній гетьман Української держави. Павло Петрович Скоропадський – це нащадок стародавнього українського козацького роду, представники якого протягом трьох століть вписували свої імена у славну історію України та багато зробили для її добра. Коріння цього роду сягає середини сімнадцятого століття. Тоді вперше документально було зафіксовано прізвище Федора Скоропадського, який прославився у бою під Жовтими водами тисяча шістсот сорок восьмого року під час визвольної війни українського народу проти польського панування. Відомим діячем був гетьман Лівобережної України Іван Скоропадський, якому доводилося у важкий післямазепинський період постійно стримувати натиск переможця Петра Першого, який мав на меті знищення автономії України. Гетьман Іван Скоропадський не мав синів, тому продовжувачем роду став його брат Василь, сотник Чернігівського полку, потім генерал бунчужний гетьмана, який і був прямим предком Павла Скоропадського. Народився Павло п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят третього року у німецькому місті Вісбадені в родині офіцера армії Російської імперії Петра Скоропадського, де проживав до п'яти років. Першою мовою, якою почав розмовляти Павло, була німецька. Дитячі роки провів у родовому маєтку Тростянець Чернігівської губернії, що на Сумщині, де його виховував дідусь Іван Скоропадський.
У садибі Скоропадських була велика колекція предметів української старовини, портретів визначних діячів. У побуті родина дотримувалася старих українських звичаїв. Освіту Павло розпочав у гімназії у Стародубі. Сімейні традиції, як і традиції всієї тодішньої аристократії Російської імперії, вимагали, щоб юний Скоропадський пішов шляхом військовика. Тож тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Павло вступив до Пажеського корпусу в Санкт-Петербурзі, який успішно закінчив у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Молодого офіцера призначили на службу до кавалергарського полку, де служив свого часу його батько. Павло тимчасово виконував обов'язки командира цілого ескадрону. За два роки він отримав призначення на посаду полкового ад'ютанта, а у грудні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року став поручником. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Павло Скоропадський одружився з дочкою генерал-ад'ютанта Дурново Олександрою. У подружжя було шестеро дітей. Під час війни з Японією тисяча дев'ятсот четвертий — тисяча дев'ятсот п'ятий роки Павло Скоропадський добровільно служив у козацьких військах на Далекому Сході. За мужність та героїзм, виявлені у боях, Скоропадський отримав високу нагороду орден Святого Володимира та Золота Георгіївська зброя. Невдовзі його призначили флігель-ад'ютантом царя, а тисяча дев'ятсот шостого року надали звання полковника. Військова кар'єра Павла Скоропадського складалася успішно. З тисяча дев'ятсот десятого року він командир двадцятого драгунського фінляндського полку, потім лейб-гвардії кінного полку, а двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року найвищим указом полковнику Павлу Скоропадському було надано звання генерал-майора. Він був зарахований до свити царя. Найяскравіше виявився його військовий талант під час Першої світової війни. Командир першої гвардійської кавалерійської бригади був нагороджений орденом Святого Георгія четвертого ступеня. тисяча дев'ятсот сімнадцятий став фатальним для імперії Романових і переломним для багатьох народів, що її населяли. Зі зреченням від престолу імператора Миколи Другого розпочався новий етап і у житті Павла Скоропадського. Лютнева революція застала його в Україні, на Волині, де на той час дислокувався тридцять четвертий армійський корпус, яким він командував. Революційні події призвели до зміни світогляду колишнього царського генерала, який став свідком небувалого піднесення національно-демократичного руху. Скоропадський опинився перед вибором, з ким іти далі і який шлях вибрати для нього. Як українець, генетично пов'язаний з козацькою славою предків, він підсвідомо визначив цей шлях одразу, але увійшов до української революції поступово, після сумнівів та роздумів.
Адже все його попереднє життя було тісно пов'язане з Російською імперією, в якій він займав одне з визначних місць, а соціалістичні ідеї лідерів Української Центральної Ради здавалися чужими та неприйнятними. Тим часом ситуація в Петрограді і Києві, особливо після приходу до влади більшовиків, підштовхувала до остаточного прийняття рішення. Щоб не залишитися осторонь і бути корисним для свого народу, Скоропадський визнав владу Української Центральної Ради і знайшов таким чином своє місце у вирі подій, що охопили Україну. У жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики зробили першу спробу покінчити з Українською Народною Республікою, проголошеною Третім універсалом Центральної Ради. На її захист став перший український корпус, колишній тридцять четвертий армійський, на чолі з Павлом Скоропадським, який роззброїв та відправив до Росії більшовицькі військові частини, що рухалися з фронту на Київ. Завдяки цьому було врятовано не лише місто від окупації та розорення, а й сама українська державність, яка була ще дуже молода та слабка. Керівництво Центральної Ради не оцінило шляхетних поривів Скоропадського і поставилося до генерала з прохолодою. Можливо, бачило в ньому майбутнього суперника чи не могло повірити в те, що аристократ і один із найзаможніших людей колишньої імперії може вболівати за долю України. Загостренню відносин із Центральною Радою сприяла також зростаюча популярність Скоропадського. шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого на Всеукраїнському з'їзді вільного козацтва у Чигирині його обрали генеральним отаманом. Це було виявом особливої довіри та поваги, що свідчило про великий авторитет у масах. Після призначення військовим міністром У Ен Ер Миколи Порша відносини Скоропадського з лідерами Української Народної Республіки досягли кульмінації. Бойового генерала, відзначеного вищими військовими нагородами, вразило, що публіцист Порш, котрий ніколи не мав відношення до армії, має вирішувати актуальні проблеми її організації. Усі старання Скоропадського довести необхідність існування української регулярної армії виявилися марними. Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він вирішив добровільно піти з військової служби. Перебуваючи на еміграції, гетьман згадував: «Це рішення я прийняв з великим болем у серці, бо руйнувалися мої мрії, яким я віддав стільки невсипущої важкої роботи, руйнувалася надія закласти міцний фундамент регулярної української армії і цим створити умови, без яких держава українська не могла б існувати».
З відходом Павла Скоропадського з посади головнокомандувача українська армія зовсім розвалилася. Не маючи сил захистити столицю від військ Муравйова, Центральна Рада відправила на оборону студентів і гімназистів, які поклали своє життя у бою під Крутами наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Місто зазнало жахливого погрому, загинули тисячі людей. Центральна Рада бігла і змушена була шукати підтримки у німців та їхніх союзників. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики зайняли Київ, а Скоропадський переховувався від репресій. Після підписання Берестейського миру дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на прохання Української Центральної Ради німецькі війська окупували українські землі, звільнивши їх від більшовиків, але одночасно почався конфлікт між німцями і У Ен Ер через втручання німців у внутрішні справи Української держави. З поверненням фактично на багнетах німецько-австрійських військ до Києва Центральна Рада у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року оголосила про продовження нею внутрішньої політики соціалізації, що була відображена в третьому універсалі. Селяни не скорялися діям посадовців Центральної Ради і неохоче віддавали зерно та продукти, які вона мала віддавати німцям як плату за військову допомогу. Окупаційні війська вважали, що українська влада не дотримує взятих на себе зобов'язань щодо передачі німцям харчів і почали каральні дії для примусового вилучення харчів із залишенням документів про вилучення. У відповідь на каральні дії німецьких та австрійських військ Україною поширився рух спротиву. Проголосивши незалежність У Ен Ер у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Центральна Рада виявилася неспроможною вирішити найважливіші завдання її розвитку. Соціалістичним лідерам вдалося лише на початку революції, у період маніфестацій та декларацій, повести за собою народ. Коли ж постали конкретні завдання будівництва країни, їхні програми не спрацювали. Переважна більшість українців вороже поставилася до приходу німців, так само, як і до Центральної Ради, довіра до якої почала падати. До цього часу в Україні набирає сили землеробський рух, у якому головну роль відіграють дві несоціалістичні партії – Союз земельних власників та землероби-демократи. Лідером та провідником цього руху став колишній головнокомандувач військ У Ен Ер, отаман Українського вільного козацтва та керівник народної громади, як опозиція існуючої влади, Павло Скоропадський. двадцять дев'ятого квітня у Києві Всеукраїнський з'їзд хліборобів одностайно закликав проголосити гетьманом України Павла Скоропадського. Центральну Раду розігнали німці, натомість одразу ж проголошено про утворення Української держави на чолі з гетьманом, який узяв на себе повноваження щодо управління краєм. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, внаслідок проголошення його гетьманом, Павло Скоропадський очолив владу в Україні.
Більшість партій та верств населення відмовили Центральній Раді та її Раді міністрів у підтримці, тому переворот пройшов майже без пострілів та крові. Головною причиною успішності перевороту став параліч Центральної Ради. У Софійському соборі єпіскоп Никодим здійснив миропомазання гетьмана, а на Софійському майдані відслужили урочистий молебень. Тоді ж було опубліковано грамоту до всього українського народу, де гетьман заявляв, що тимчасово взяв на себе всю повноту влади. Відповідно до цього документу, Центральна Рада і усі земельні комітети розпускалися, міністрів та їх товаришів звільняли з посад, а рядовим державним службовцям належало продовжувати роботу. Було відновлено право приватної власності. Крім того, гетьман також повідомляв, що незабаром видасть закон про вибори до українського сейму. Тож до скликання сейму в Україні мали діяти закони про тимчасовий державний устрій України, видані того ж дня. У них визначалися головні напрями діяльності гетьмана в політичній сфері, організації державного управління, надані гарантії громадянських прав населенню, оголошено про встановлення Української держави замість Української Народної Республіки. Нова держава ґрунтувалася як на республіканських, так і на монархічних засадах. Згідно з законами, уся влада, зокрема й законодавча, зосереджувалася в руках гетьмана. За формою це була диктаторська влада з атрибутами національної традиції. Друзі, на цьому першу частину відео завершено. Давайте так, якщо вам сподобається це відео та воно набере багато позитивних відгуків та лайків, то я підготую другу частину, в якій розповім вам цікавий період гетьманування Павла Скоропадського, еміграції та останніх років його життя. Дякую за увагу.
Yeah. Came at seventeen. Damn.